Площа Митна. У водіїв маршруток у тиснявах здають нерви, і вони безбожно порушують правила. Ось шофер йде просто на таран.
А то вже навіть створення аварійної ситуації.
Далі той же водій біля Винниківського ринку впевнено їде на червоне світло, знову створюючи аварійну ситуацію. Їдемо з працівниками ДАІ на кінцеву 50-го почути аргументи.
Зараз ми вам можемо показати сюжет, де ви виїхали.
Не потрібно.
Не потрібно вже здогадуєтесь чи не догадуєтесь?
Здогадуюсь.
Ну, то так можна їздити чи не можна?
Не можна.
А що ви так порушаєте тоді?
Порушили, бо через це, що не встигав на графік.
За свою легковажність цей водій заплатить, йому виписали штраф. Але чи їздитиме він акуратніше? Пасажири сумніваються.
Буває часто, що досить молодий, не має навиків і ще й при цьому говорить по мобільному телефону. Якщо робиш зауваження, практично цього не чує.
Їдемо з даївцями далі. Їхню увагу привернула ось ця маршрутка з тризначним номером Львів-Крехів. Що вона робить у вулиці поблизу проспекту Чорновола, цікавимось у водія.
У вас тут пише кінцева друга автостанція.
Так.
Ну, то я не друга.
Дуже, дуже люди просять, ми так заїздом, коли в 11:15 під час відправлення на одну хвилинку. Взагалі-то ми від маршруту не відхиляємося. Там он живе, пішов передітися, бо він сутку відробив, помитися, бо друга машина наша на ремонті.
А ця юрба пасажирів чекає за Міленіум 123 зовсім не випадково. Організували навіть імпровізовану зупинку. Втім, за водія горою боронять від штрафу.
Шановні, нам далеко доїжджати, і нам тільки звідси вигідно їхати.
Нам зручно тут, розумієте? І тільки звідси. Мені, наприклад, зі Стрийської їхати одною маршруткою, потім другою, потім третьою.
Ті трьома, якщо до кінця.
Маршрути для людей, а не для...
З центра добиратися туди до Крехова чи десь на окраїні
Ну,
Ні, нам Оклади
міста їхати.
прошу не рухати
маленькі,
Ми вас
нашого
пенсії маленькі.
дуже просимо, ми вас дуже просимо, щоб ви врахували, значить, наше
маршруту і все.
Нашу думку.
побажання.
Водію таки виписали штраф за відхилення від маршруту, та то ще квіточки, кажуть дорожні міліціянти, бо за систематичні порушення можуть вимагати і позбавлення ліцензії.
З початку року нами скеровано таких 6 подань на анулювання ліцензії і 2 випадки, коли ліцензії були анульовані.
В асоціації, яка відстоює обласних перевізників, ініціативу даївців вітають. Зізнаються, відповідальних перевізників бракує, а водіїв тим паче. Втім, тиск правоохоронців міг би бути і сильнішим.
Якщо би на сьогоднішній день працівниками ДАІ було хоч одного водія позбавлено прав водіння без права перездачі, я думаю, що бажання порушувати правила дорожнього руху було б набагато менше у водіїв автобусів.
Акція «Перевізник» триватиме на Львівщині до середини червня. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.